Давай. Доброго дня всім добрим людям. І так, дякую всім підписникам. Не забувайте підписуватися і в подальшому на канал. Ну і в продовження теми там того, як держава Україна відчужується від українського народу, я звертав увагу на те, що це два окремі суб'єкти права. Ну, президент України Зеленський Володимир Олександрович в свій час був оприлюднений такий мирний план, і він цей мирний план був озвучував президентам США, кандидатам в президенти США, потім він там озвучував його і на Верховній Раді 16 жовтня, якщо я не помиляюся, цього року. Ну і для того, щоб зрозуміти, що ж там таке в мирному плані закопано, чого народ не розуміє, я подав заяву такого змісту. Керуючись законом України про доступ до публічної інформації, прошу надати мені завірені копії додаткових в дужках секретних протоколів до мирного плану президента України Зеленського Володимира Олександровича, який був озвучений президенту США та двом кандидатам в президенти США, оскільки не може бути прихованої інформації в державі Україна від українського народу. Ну і 4 листопада це я надіслав рекомендованим листом президенту України, не офісу його, не цуцикам підпарканним, які там підгавкують чи підтявкують, і не воронам, які літають над Офісом президента України. Тобто дане звернення мав розглянути власноручно президент України Зеленський Володимир Олександрович, який у відповідності до статті 6 Конституції України, також зацитую дослівно, президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Тобто на таке пряме запитання, яке звернуто до президента Зеленського Володимира Олександровича, він особисто і власноручно мав надати мені відповідь, оскільки так написана Конституція і закони України. На превеликий жаль, цього не трапилося, і такий собі Офіс президента України, Департамент з питань звернення громадян за підписом заступника керівника управління доступу до публічної інформації Олександра Хрипунова, тобто зовсім інший суб'єкт права, надає мені відповідь замість президента України, чим фактично вчиняє правопорушення, а саме привласнює собі функції президента України. Шановний і так далі там по тексту. На ваш запит, що надійшов до управління доступу до публічної інформації Департаменту з питань звернень громадян Офісу Президента України, повідомляємо про відсутність запитуваних документів у профільних структурах Підрозділах Офісу Президента України. Ну, як і передбачалося, що той порожняк, який фактично прогнав президент України на всю планету, говорячи про мирний план там і так далі, на сьогоднішній день ці секретні чи додаткові протоколи, як він їх там озвучував, на сьогоднішній день не мають під собою жодного правового підґрунтя, оскільки їх не існує навіть в Офісі Президента України. Ну, таким чином, я не знаю, якщо народ України, який був до Конституції 96-го року, наразі він український народ, не зрозумів, що його дурять популістичними гаселками, і його дурить професійний дуритель, який вчився на те, щоб розважати публіку і маніпулювати нею, тоді я не знаю, що самому, я не знаю, що тоді робити. Так ось ще раз говорю про те, що до мирного плану, який був озвучений, у відповідності до цієї відповіді немає, відсутні запитувані документи. Тобто таких документів на сьогоднішній день до мирного плану президента України на сьогоднішній день не існує. Це було би логічно, якби не було так трагічно і навіть не смішно. Чому? Тому що президент України займається тим, що він строїть плани. Я навіть, як я вже казав неодноразово, я після останнього плану на початку листопада завів журнал реєстрації планів, запланованих президентом України. Ну, на сьогоднішній день такі плани 4 там зареєстровані в цьому журналі. Почекаємо, що буде далі. Ну і стосовно доброго. Добрим є те, що як би там не було, як би там хто не гвалтував, на сьогоднішній день держава Україна утрималася на плаву. Я не говорю про те, що вона втратила 20% території, контролю над територією. Це, в принципі, добра новина, і ця новина добра для всіх громадян України, які вважають, так як і я, що держава Україна зобов'язана вчиняти всі необхідні дії для відбиття агресора, і вона старається хоча б щось робити. Це добра новина. Друга новина не зовсім добра, оскільки чергове Хмельницький міськрайонний суд відмовив мені у стягненні шкоди за триваюче правопорушення, а саме за війну і за військову агресію держави Російська Федерація на територію України і за порушення моїх прав у відповідності права на мир і похідних прав у відповідності до міжнародних конвенцій. Це рішення, безперечно, я оскаржив і будемо чекати, що скаже на це Хмельницький апеляційний суд, які ж все-таки будуть зроблені кроки у відповідності до принципу верховенства права і правової визначеності. Ну і останнє, що я хотів сьогодні коротко ще раз нагадати, що всі ті плани, які у нас є, я би краще на місці президента України їх не озвучував, не займався популізмом, а тихо, як віл у ярмі, займався своєю роботою і постарався збільшувати міць Збройних сил України до цього моменту, щоб ми хоча б зупинилися у своєму відступі. Я не говорю про те, щоб починати контрнаступи, про ті всі і так далі. Я хочу, щоб ми зупинилися на якійсь лінії і готувалися до серйозної битви, оскільки ця битва буде серйозна на сьогоднішній день. Підстав для миру немає, судячи з тих висловів, які говорять політики Російської Федерації, які говорять політики США і політики ООН там і інших державних інституцій, оскільки держави на сьогоднішній день і ООН зайшли фактично в тупік і не бачать можливості вигляду з цієї кризи, яка наступила. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.